У більшості англійських питань нам потрібні допоміжні дієслова. Наприклад, do, does, did або дієслово to be у його відповідній формі. Ці допоміжні дієслова ставляться на початок і таким чином перетворюють звичайне речення на питання. Наприклад, ствердне речення. Тобі подобаються яблука. You like apples. Додавши до нього допоміжне дієслово на початок, таким чином ми сформуємо запитання. Тобі подобаються яблука? Do you like apples?
Do you like apples?
Або ось такий приклад. Ствердне речення. Вона тут працює. She works here. Але якщо ми на початок цього речення поставимо допоміжне дієслово does, то ми утворимо запитання. Вона працює тут? Does she work here?
Does she work here?
Допоміжні дієслова у англійській мові виконують три важливих функції. Показують, що це питання. Вказують на особу, хто робить дію. Я, він, вони. А також показує час. Але у англійській мові є особливий тип питань, де не потрібні допоміжні дієслова do, does або did. Це такі питання, у яких ми хочемо дізнатися, хто або що. Ці правила важливі для таких часів, як Present Simple – теперішній простий час, і Past Simple – минулий простий час. Що таке Subject Questions? Це питання, які починаються з who – хто або what – що. Who – коли ми питаємо про особу, хто, what – коли ми питаємо про предмет, причину або явище. Наприклад, хто тобі подзвонив? Who called you?
Who called you?
Що змінилося? What changed?
What changed?
У таких запитаннях who або what – це і є виконавці дії. Ми їх ще не знаємо, власне, тому про них і запитуємо. Це і є subject questions. Українською ми говоримо питання до підмета. У звичайних запитаннях до дії ми додаємо та використовуємо допоміжні дієслова, наприклад, do, does або did у часах present simple або past simple, тому що ми знаємо, хто робить дію, але ж запитуємо про обставини, об'єкт, місце, час тощо. Але якщо ми не знаємо, хто робить дію або що є причиною, у такому випадку ми ставимо саме subject question – питання до підмета. Наприклад, що спричинило пожежу? What caused the fire?
What caused the fire?
Хто став причиною обвалу? Who caused the collapse?
Who caused the collapse?
Особливість цих запитань у часах Present Simple та Past Simple полягає у тому, що вони будуються так само, як і звичайне речення, без допоміжних дієслів. Давайте порівняємо звичайне речення та запитання до підмета Subject question. Наприклад, ствердне речення. Витрати тебе турбують. The expense worries you.
The expense worries you.
Або питання до підмета. Що тебе турбує? What worries you?
What worries you?
Як бачимо, порядок слів залишається такий самий, як у ствердному реченні. І у питанні не потрібно вживати додаткового допоміжного дієслова. Subject questions – це запитання, які часто використовуються у щоденному мовленні і будуються як звичайне речення. Просто додавайте слово who та what на початок. Не потрібно додавати допоміжне дієслово do, does або did. Але важливо, щоб ключове дієслово узгоджувалося із часом та особою. До прикладу, у часі Present Simple дієслово залишається у теперішньому часі. Але додаємо закінчення s, якщо маємо на увазі одну особу або річ. Наприклад, що цікавить тебе? What interests you?
What interests you?
Хто знає? Who knows?
Who knows?
Що смердить? What smells?
What smells?
А якщо питання ми будуємо у минулому часі past simple, то дієслово потрібно поставити у другу форму, тобто у форму минулого часу. А допоміжне дієслово did використовувати не потрібно. Наприклад, хто відкрив ящик з інструментами? Who opened the toolbox?
Who opened the toolbox?
Що з тобою сталося? What happened to you?
What happened to you?
Коли ви будете формувати запитання до підмета subject questions із дієсловом to be, допоміжні дієслова також не будуть потрібні. У запитаннях, де, наприклад, немає дії, а є опис або місце знаходження, дієслово to be є обов'язковим. Воно як українське дієслово «є», тільки його не можна опускати у англійській. Наприклад, в українській мові ми можемо опустити дієслово «є» і запитати, хто ці люди, оскільки зміст і так зрозумілий. Але в англійській мові граматично є обов'язкова наявність дієслова to be. Воно має стояти в реченні, навіть якщо воно означає просто «є». І англійською ми повинні запитати, хто є ці люди.
Who are these people?
Who are these people?
Або ось такий приклад. Українською він буде звучати наступним чином. Що не так? Англійською ми буквально повинні запитати, що є не так. What is wrong?
What is wrong?
Давайте розглянемо ще більше прикладів. Хто щасливий? Who is happy?
Who is happy?
Як бачимо, у даних прикладах допоміжні дієслова не потрібні, але якщо запитання має містити дієслово to be, його не опускаємо. Ще один приклад. Що є на зворотньому боці? What is on the flip side?
What is on the flip side?
Хто тут є? Who is here?
Who is here?
Хто був добрим? Who was kind?
Who was kind?
Хто це був? Who was that?
Who was that?
Хто постраждав? Who were the victims?
Who were the victims?
З ким ти розмовляла? Who were you talking to?
Who were you talking to?
У негативній формі запитання до підмета subject questions використовують, коли хочуть дізнатися, хто не зробив дію або що не сталося. І в такому випадку нам потрібні допоміжні дієслова, з допомогою яких ми речення сформуємо у заперечній формі. Наприклад, хто не знає, пане? Who doesn't know, sir?
Who doesn't know, sir?
Хто ще не скинувся? Who didn't throw in?
Who didn't throw in?
Кому ми не подзвонили? Who didn't we call?
Who didn't we call?
Що я не знаю про неї? What don't I know about her?
What don't I know about her?
Що я не розумію? What don't I understand?
What don't I understand?
Go, guys.
Друзі, сьогодні ми обговорили з вами таку тему, як питання до підмета. Англійською це Subject Questions. І з'ясували, що у часах Present Simple та Past Simple ми не використовуємо допоміжні дієслова, як do, does або did. А на сьогодні це все. За мікрофоном з вами була Олена. Почуємося у наступних відео. Бережіть себе!
Remember, see you later.